Пропоную розпочати з вашої оцінки гри.
Конечно, немножко все расстроены, особенно ребята, я их поблагодарил за эту игру. Действительно, они очень-очень хотели выиграть эту игру, очень хотели забить, все делали для этого, дали все силы на поле, но, к сожалению, сегодня снова у нас не получилось. Но ничего, двигаемся дальше и будем надеяться, что у нас все получится.
Друзі, я розумію, що переклад не потрібен, але за регламентом має бути українською. Желько, я думаю, дуже швидко перейде і буде українською коментувати, але я в двох словах перекладу, що всі засмучені результатом. Команда дуже хотіла забити, але сьогодні не вдалося. Тому такий результат. Так, будь ласка.
Желько, два питання. Перше, сьогодні кинулося в очі декілька таких факторів. Порівняно з попередніми матчами, команда зіграла дуже дисципліновано і дуже... Чи була у тебе ставка, ну, скажімо так, грати не грубо, а саме професійно? Тому що в попередніх матчах Минай грав більш грубо. Сьогодні кинулося, що команда дуже дисципліновано зіграла. Чи була ставка на дисципліну? І друге, сьогодні ти грав проти свого вчителя, да, з ким свого часу дійшов Зорі від самих низів до матчів з Манчестер Юнайтед. Як тобі саме по моралі було це грати проти Юрія Вернидуба? Дякую.
Да, спасибо за вопросы. Что касается первого вопроса, да, мы очень много работали вот эту последнюю неделю, то есть вот эту одну неделю, которую я нахожусь здесь, очень много работали на этой тактике, чтобы сыграли так, как я хочу. И действительно, ребята уже на 80% уже поняли то, чего я хочу. Я им благодарен на этом. Сегодня это сразу было видно на поле, что у Кривбаса не было много моментов, что Кривбас очень сильный в атаке вместе со всеми этими футболистами, которые играют. Поэтому действительно дисциплина сегодня была на высоком уровне. К сожалению, этого было мало, чтобы не проиграть эту игру. А что касается второго вопроса, я очень рад, что видел весь тренерский штаб Кривбаса. Я давно их не видел, очень приятно было с ними пообщаться. Конечно, очень не хотелось тоже у них выиграть, но ничего, я верю в эту команду, верю в этих ребят, что у них еще все впереди и что мы добьемся тех результатов, которые мы все хотим в клубе.
Робили сьогодні акцент на тактиці, десь на 80% близькі до того, що хоче новий тренерський штаб. У Кривбаса було небагато моментів. На жаль, сьогодні цієї дисципліни не вистачило для результату. При цьому тренерський штаб на чолі з Желько Любеновичем вірять в команду, вірять, що вони здатні виконати ті вимоги, ті задачі, які ставить перед ними керівництво.
Можна ще одне запитання, Саша?
Так.
Желько, сьогодні теж так кинулося в очі, команда дуже грала, скажімо так, один за одного і за тренера. Так спочатку зібралися дуже так прям вколо, дуже класно, чесно кажучи. Але хочу зараз по персоналіям трішки спитати, дуже от прям сьогодні в позитивному плані, да, кинувся в очі Кораблін. Ну класно, прям у нього була подвійна мотивація, тому що, я так розумію, його попередня біографія була зв'язана з Кривбасом. І крім того, ну прям, ну дуже прям сьогодні він виділявся як прям один з що скажеш з цього приводу?
Но у меня есть сначала вот с первого дня я хочу сделать эту команду как одно целое, чтобы все играли друг за друга, и действительно вот вы уже это и заметили. Что касается Кораблина, я не хочу только его похвалить, я хочу похвалить всех футболистов, потому что мне очень-очень трудно было делать какую-то замену. Я со всеми был доволен, как они играли, как мы договаривались, все хотели, все отдавали 100% на этом поле. И вообще вот эти замены, которые я делал, я не делал потому, что они плохо играли или потому, что не делали то, что от них я требовал, а я просто делал замены, потому что я вижу, что некоторые футболисты уже подустали были, что сил не хватило. Поэтому я еще хочу раз поблагодарить ребят за игру и все, будем двигаться дальше. Да, спасибо.
Ви справедливо відзначили, що команда була сьогодні єдиним цілим. Желько дуже працює над тим компонентом, щоб всі хлопці бились один за одного, були єдиною командою. Щодо Корабліна, Желько задоволений всіма гравцями. Вони сьогодні викладалися, віддали всі сили в цьому матчі. І так, подякував всій команді і будемо рухатись далі.
Непроста гра, дуже важка гра. Завжди важко грати, хоча ми зверху знаходимося, а Минай цьогоріч знаходиться внизу турнірної таблиці, але гра, я розумів, що буде непроста, тому що з цими командами якраз треба набирати по максимуму очків, що у нас не вистачало в тому році. Ми взяли свої 3 очка, я дуже задоволений, радий за хлопців, за те, що ми взяли ці 3 бали і рухаємось далі до своєї мети.
По грі скажу так, непроста гра, може десь більше контроль м'яча, моментів у нас було, але і у Миная також були моменти, і вони також могли забити. Але ми все-таки забили, і їх трошки більше було у нас, і у нас було, на мій погляд, більше бажання. Але я зустрів Жельку Любеновича, він зараз головний тренер. Я дуже радий, що керівництво клубу «Минай» зробило вибір в його бік, тому що ця людина, коли я був тренером «Зорі», дуже багато допомогла мені як тренеру і команді «Зорі» досягати тих результатів, яких ми досягали. І постійні учасники Єврокубків. Тому, я думаю, в нього все сил і бажання вистачить для того, щоб, можливо, навіть витягнути команду «Минай» з низів турніру. А якщо і не вийде, то я все-таки думаю, що нічого страшного я в цьому не вбачаю. Бувають такі моменти, що десь не везе. Тому я тільки хочу, щоб Желько Любенович зміг зробити все для того, щоб Минай залишився в прем'єр-лізі. Бо ця людина заслуговує дійсно найкращих слів, не тільки від мене, я думаю, від багатьох людей, тому що і людина порядна, тренер молодий, з бажанням, тому хай йому допомагає Бог і все в нього вийде.
В той період ви, можливо, бачили якісь задатки, що Желько може бути головним тренером?
Він ще коли в «Зорі» був, він казав, що по кінцівці своєї кар'єри він бажано хоче стати тренером. На що я йому відповів, я дуже радий, хай він закінчив «Зорі» вже тоді і навіть залишився був при клубі, наскільки я пам'ятаю, що я працював, тому що ті хлопці, які дійсно цього заслуговували, це Саша Грицай, Гріша Ярмаш, Желька Любенович, ті футболісти, Слава Чечер, я завжди хотів і казав, що цих хлопців не можна викидувати, вони вже дорослі, да, по 38 комусь, комусь 36, але вони роблять кінець своєї кар'єри і вони повинні залишатися в тому клубі, якому вони дуже багато допомогли. А на мій погляд, ці футболісти, яких я вам сказав, дуже багато допомогли «Зорі» от в час становлення, коли ми спочатку виконували задачу залишитися також в прем'єр-лізі, потім ставили попасти в десятку прем'єр-ліги, потім вже у нас були цілі, там, першу бронзу взяли в 17-му році, тому і завжди були в п'ятірці, потім я пішов, Скрипник прийшов, також тільки 2 роки підряд він ставав бронзовим призером. Також прийшов Ван Лувен, <laughs> також Зоря третя. Тому я думаю, те, що ми задали от якраз в той час, коли було дуже тяжко і коли був дуже важкий Чемпіонат України, такі команди, як Шахтар, Динамо Київ, Металіст, Дніпро, Металург, Донецьк. Ну, то команди були дуже складні і чемпіонат був набагато інтересніший. Але бачите, все у нас вийшло. Тому я йому бажаю, щоб він все рівно залишився на своєму місці і в нього все вдалося. От так буду говорити.
Цей чемпіонат також цікавий тим, що ми можемо отримати нового чемпіона нарешті.
Ви знаєте, цей чемпіонат, він може і цікавий також, як і той, але ми граємо в такий час, коли цікавість це трошки не та, якої хотілося б. Ви ж самі розумієте, є війна і непрості умови, то сирени, то сидиш, то граєш. Тяжко. Але він, на мій погляд, в цьому році набагато інтересніше тим, що в боротьбу з такими грандами, як Шахтар, Динамо, Київ, вклинюються нові команди, Дніпро-1, Полісся, Кривбас, ті команди, які тільки вийшли в прем'єр-лігу і непогано сперечаються з цими грандами. Тому я вважаю, що дуже непоганий чемпіонат, інтересний, да. А як буде далі, той же Рух, ну, молода команда, але амбіційна і дуже класна команда. Тому я думаю, чемпіонат буде інтересний. Бачите, сьогодні останній тур першого кола, вже почнеться от 2 і 9 грудня ігри другого кола. Я думаю, друге коло буде ще цікавіше. Дай Бог.
Паша, я впевнений, в тебе є питання.
Дякую вам.
Да. Все, дякую вам.
Всього самого найкращого.